Можна хвилинку?
А так, вам уже всі об'ясняють, кошти просто не проходять. Плакать хочеться, повірите мені чи ні, коштів 3 мільйони, а ні копійки не можеш пропустити для того, щоб купити лампочки, Для того, щоб ремонтувати ямку в дорозі, для всього, для всього.
Я вибачаю. Мені просто цікаво, як ви про Євросоюз говорите. Саме цікаво, ви завжди прикриваєтесь цим. Но тут даже взяти елементарні вещи. У нас не вивозили по вулиці сміття. Коли я зателефонувала в міську раду, мені сказали, що Ляшко должен вирішувати ці питання. Ну, вибачте.
При чому тут Ляшко?
Оце мені було цікаво, що ви не можете вивезти сміття, Ляшко вирішує. Кошти ви теж непонятно откуда ждете. Коли в нас буде нормально процвітати Мена? От коли буде фінансування? Зараз чуть ли не воєнне положення, ви будете через рік прикриватися їм. У нас до цього 4 роки не було нічого. Пройшло 4 роки, нема. Як? І це сміття, це не саме головне. От у мене ще таке питання.
Значить, давайте так. Я на одну відповім, тоді пізніше. Тому щоб всім висказатися, то ми довго пропадаємо. Оце ось бачите? Ось пачка бумаг.
Ну і що?
Оце переписки. Тут звернення комунального підприємства, звернення людей, звернення міської ради до, я не знаю, що сказали Ляшко, до Азарова, до Хоменка, до президента бувшого. Ну, в тому числі до Ляшка. Він допомагав в цьому плані. З одною просьбою: допоможіть пропустити гроші, щоб Мена процвітала, не зацвітала.
Так, а мені цікаво,
Федор Іванович, я виступлю самозванцем, можна? Ви ж ведете зустріч.
А чого самозванцем?
Тому що ви не три слова виступаючи, а тільки з залу запитання на їх відповідаєте.
Ну, давайте.
Значить, шановні меняни, з початку зібрання благочинний Василь Дендак Федору Івановичу висловив подяку за його хороші справи. Я теж, я думаю, ви всі теж приєднаєтесь до того, до цих хороших всіх справ і подякуємо йому. Але я на цій трибуні не для того, щоб виносити подяку, а більш про те, щоб поговорити про негативи, які на сьогоднішній день є у місті. Ось переді мною листівка «Менщина заслуговує на краще». Це, ну так що опять? Це передвиборча програма Федора Івановича у 2010 році. Я зупинюсь на декілька тут пунктах, всіх їх 12 пунктів. От, наприклад, ремонт та відновлення асфальтного покриття вулиць. Покласти нове асфальтне покриття, де його немає. Я знаю, Федір Іванович зразу скаже, нема коштів, поганий податковий кодекс і так далі. Я приведу такий вам приклад.
Некрасиво перебивати, але попрошу, давайте толерантними. При кому зроблена вулиця Гагаріна, Шкільна, 8 березня, при кому?
Федор Іванович,
Не брешіть.
Ви ж правильно кажете, некрасиво перебивати. От
і некрасиво брехати.
Я не брешу. Наприкінці прошлого року мені довелось бути у Семенівці, в Семенівському районі. Там асфальтного заводу нема, дорожньої організації теж нема. Але люди винайшли метод, як можна ремонтувати ямочний ремонт. Вони закупили невелику електростанцію, бетономішалку, асфальторізку, їздять по городу, вирізають, як, до речі, комунальне підприємство, вирізають ці ямки, бетонують, і в Семенівці набагато кращий стан доріг, чим у нас у Мені. Іду далі. Вдосконалення схеми прибирання міської території, своєчасний вивіз контейнерів із сміттям, встановлення додаткових контейнерів по місту. Шановні, я вже неодноразово говорив, поучіться в Городні, як вивозиться сміття. А в Городні вивозиться яким чином? Контейнера там стоять тільки біля багатоповерхових будинків. По місту їздить транспорт по графіку, по окремих вулицях, по окремий час, і люди зносять це сміття. Що в нас неможливо це зробити? І, до речі, коли вже це кончиться в нас, що робиться в місті з цим сміттям, приберіть ці контейнера з вулиць біля приватних будинків, встановіть їх біля багатоповерхових. Організуйте графік і пустіть транспорт. Крім того, хочу сказати ще те, що менські комунальники постійно критикували про те, що от дорого коштує вивозка сміття для міста, коли займається комунальник. У 2006 році, це останній рік, коли ми повністю вивозили для міста, ця послуга обходилась 72 тисячі на рік. На сьогоднішній день, із слів Федора Івановича, це було в засобах масової інформації, газета «Менщина», у місяць обходиться 50 тисяч. На рік 600 тисяч, порахуйте. Крім того, із слів Олександра Олександровича, в місяць населення проплачує 17 тисяч. Тобто суми порівняти з тим, які були колись у нас, я не говорю, що 72 тисячі сьогодні, на сьогоднішній день, може, це була сума 150 тисяч чи 200 тисяч, тому що ціни ростуть і на нафтопродукти, і збільшується зарплата, але ж, вибачте, не 600 тисяч на рік. Йдемо далі. Створити комунальне підприємство при міській раді з метою зменшення ціни на всі види комунальних послуг, покращення освітлення вулиць та очищення їх від снігу взимку. От дійсно тут ви преуспіваєте. За 4 роки створили навіть два комунальних підприємства, яке на сьогоднішній день вже ліквідовуєте.
Що стосується освітлення вулиць, то, я думаю, за цей період можна було хоч би якусь вулицю переобладнати на світодіоди і не розберігаючи світильники, таким чином економити електроенергію і, крім того, лампи ці довговічні. Не на місяць, не на два. Ну, запуск автобусного маршруту «Нове життя», лікарня, залізничний вокзал, автовокзал, промзона. Це було відомо з самого початку, що це вішається лапша людям, нічого цього ніхто не створить. Відновлення дитячих майданчиків у парку Шевченка, створити умови покращення дозвілля менян в інших місцях відпочинку. Ну, я скажу, тут зовсім, на мою думку, ціла авантюра із парком мрій. Спочатку в засобах масової інформації пишеться про те, що біля 200 тисяч будуть кошти з державного бюджету, частина співфінансування з міського і спонсори, приватні підприємці і інші підприємства. Пізніше в газеті теж пишеться, що спонсори відмовились по тій причині, що приватному підприємцю спочатку 10 років оренди обіцяли у парку якоїсь ділянки, потім уже мова пройшла за 3 роки, підприємець відмовився. Звичайно, це та сама ситуація, що з вами виходить, на таких умовах ніхто працювати не буде. Другий спонсор – комунальне підприємство «Менакомунгосп», яке зараз ліквідовується і воно не може бути спонсором. А питається, а воно могло бути з самого початку спонсором, коли воно збиткове з самого на початку і нічим було платити зарплату? Звичайно, ні. Тому це повністю з самого початку вішалась лапша. Потім в пресі звучить, пишеться, вірніше, про те, що наприкінці року кошти держава дала, через 3 години забрала назад. І коштів раз держави нема, то тепер буде за рахунок своїх коштів це виконувати ці роботи, це теж в газеті менше напишеться. Але ж коштуватиме це вже біля мільйона. Шановні, що в нас нема проблем, як у парк мільйон укладувати? Нема проблем з водопостачанням, водовідведенням, нема проблем з освітленням, дорогами, чи навіть із тим вивозом сміття. Ви думаєте, скільки цифри говориться тут?
Так, шановні, регламент.
Також шановний Федор Іванович, ви регламент теж перевели. Хочу сказати за парки. Тут теж ви переспіваєте, коли вирізали по мені велику кількість лісонасаджень на кладовищі. То, що розчистка була кладовища, це хороша справа, але на кладовищі, як на вході з правої сторони, велика ділянка була, вирізали. Всі це знають люди. Парки розчищали. Діловий матеріал забрали на свій менадоз, а посадили, що взамін цьому, що вирізали, тільки одну ялинку в центрі, яка на сьогоднішній день засохла майже.
Не можу я зупинитись на водопостачанні, так як ми цим займаємося. Розкажу, не перебивайте, будь ласка. Значить, водопровід по Мені на 90%, я вже неодноразово тут говорив, ще раз скажу, збудований в 60-х роках, зношений майже на 250%. Є участки водопроводів по вулиці Леніна, Довженка, які не витримують навіть цього тиску і тиску ґрунту, зверху на який давить, і якщо проїжджають машини важкі, то вони теж цього не витримують, яка жінка тут задавала таке питання. То на відновлення за все існування водопроводу 60-х років, як колись, так і зараз ні копійки не вкладено на капітальне відновлення. От, що стосується цін, я вам скажу так. Наші тарифи на сьогоднішній день не найвищі в області, як це звикли говорити. 5 чи 6 міст області, районних центрів, по водопостачанню тарифи на порядок вищі, ніж у нас. По водовідведенню у трьох містах на порядок вищі ціни, ніж у нас. Крім того, хотів би сказати, що от я вам зачитаю, скільки ми сплачуємо податків. Значить, податки ми сплатили за
Василь Єфимович, Василь Єфимович, це не звіт ваш. Давайте ми зробимо так. Ви отчитаєтесь, буде ваш звіт. І буде все нормально. Ну, ви ж задержите час.
Добре, я перейду до останнього питання, шановні.
Ваші тарифи ми Та любого.
Я перейду до останнього питання. На 2014 рік формувався бюджет. Спочатку контрольні цифри розробляє адміністрація, спускає їх на рівень міської ради, міська рада переглядає, потім затверджує на своїй сесії і так далі. Так от, контрольними цифрами, які були розроблені в адміністрації, на фінансування садиків планувалося 100%. Але чомусь у міськраді це переглянули, 551 тисячу із садиків забрали і додали на утримання апарату міськради. До речі, більше 200 тисяч – це на збільшення зарплати. Вибачте, Федір Іванович, але наприкінці виступів всіх завжди в радянські часи говорили, як ми оцінюємо роботу, позитивну, негативну, так позитивно мене язик не поворачується. І пропоную всім менянам виразити вам недовіру. Хто за це, прошу підняти руку. Хто за? І пропоную піти у відставку.
Шановний Василь Єфимович, ви, звичайно ж, не можете дождатися моєї відставки, тому що я вам не даю розпоясатися з ценами на воду і водовідведення. За 3 роки, по ваших даже слів, нас обігнали по ціні, по високенні, тільки три райони, ну, може бути. Але запам'ятайте, що тарифи, які вам затверджені, ви ж їх не підвищите, поки виконком цей є і це наш депутатський корпус. Не надійтесь на це. І ми вас прижали, щоб люди не всі знали. Помните, він сюди під'їжджає, у вас ремонт водопровода, який би він не був, міської ради чи ваш. Значить, ми у договорі поставили умову за те, що він, ну, комунальний місний товариство, бере такі великі цифри по воді водовідведення, оці тарифи заложені суми на ремонт водопровода, каналізації і всяких шахт і так далі. Якщо буде требування, що ви повинні заплатити, ніхто не повинен платити ці кошти. Це повинно робити за счет комунальника, бо воно вже вложено в це, ви вже за це заплатили. Коли платили за воду, кожен місяць. Заплатите за те, що вона ремонтувала.
Так, можна виступити?
Слово надається, він раніше попросив, Страмку Миколі Васильовичу, так понял, по ММ. Бо я не знаю Страмку. Якщо ошибаюсь, пробачте. А сюди ще Трегубенко виступить, а то ж такі свої да свої.